Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите котеджне містечко Q P. Продається будинок. В описі буде ціна вже з готовим фасадом, з утепленням мінвати, готовим фасадом і також забором. Це все входить у вартість. Плюс дорога тут поки що така, але вона планується зробити бруківкою. Це все входить у вартість. Тут центральна каналізація, центральна вода, свердловина загальна. сто одинадцять сто двадцять метрів йде десь так. І світло йде кожному своє. Зараз тут сім кіловат і можна додати ще додатково. Газ буде на ділянці, можна буде доробити його і в будинок. Це ще плюс десь дві тисячі. Сам будинок іде, якщо взяти чисту площу з котельнею, то десь іде сто сімнадцять метрів, плюс є тераса в районі двадцяти з чимось метрів і навіс на два авто. Ділянка тут шість з половиною соток, межує з лісосмугою і гарний краєвид, дуже в такому затишному, тихому місці. Звісно, поки це, можливо, на відео сильно не відчувається, але якщо вживу подивитись, то, звісно, ви, ви побачите, побачите це. Це продаж іде не від котеджного містечка, а вже від власників. Вони тут багато всього під себе цікаво зробили. Те, що я казав, мінвата опція. Тут планується фасад робити в районі двох-трьох місяців. Зараз просто роблять ті, хто, ті, хто пінопласт утеплювач, а тут мінвата, і тут інші люди зайдуть, інші будівельники, і вони будуть доробляти. Гарний задній двір, бачите, паркомісця на два авто супер є. Взагалі планується забор робитися в кінці за містечком, там металевий, а по бокам повністю буде такий сіточний металевий забор з озелененням, з туями. Дуже класно, що зроблена бітумна черепиця, дах, безшумна бітумна черепиця. А я трошки діляночку пройдусь, покажу вам, і ми потім з вами підемо. Також від містечка йде свій, свій, свій вихід до озера, свій пляж. Якщо я встигну, то я ще туди дійду, щоб вам показати. Тобто там буде пляж, шезлонги, зрозуміло, і свій вихід на озеро. Тут якраз місце це котельня окремо зроблена. Котельня, підсобне, так, іде. Вікна тут В Д С, і ті камерні йдуть, і два склопакети. Це якраз тераса. Тераса З виду метрів двадцять п'ять, двадцять шість, так іде. І отакий задній дворик гарний. От якраз видно, ну це треба при зустрічі, а тут кілочок видно. І ось тут кілочок. То якраз тут великий задній двір. Де? Давайте я вже пройду до кінця. Сусіди, якщо справа, то такий одноповерховий будинок. Зліва такий самий, як дуже схожий, як цей. Зараз я вам показую. Стилістика будинка йде скандинавські, сканді. Всередині буде після будівельників. Це закрите котеджне містечко, так, повністю з охороною. Давайте я вже повністю пройду до кінця і зайдемо з головного входу. Вже тротуарна плитка є. Ще зупинюсь, покажу вам все. Дах утеплений також мінватою. Ну і повторюся, що керамічна цегла також вона буде утеплюватися мінеральною ватою, потім фасад, штукатурка. Декоративна штукатурка. Тоді ми війшли з вами. Так. Вхід, передпокій. Можна ще одні двері, такі як тамбур, зробити. Зліва йде санвузол. Справа кухня. І велика кухня-вітальня, open space. Велика площа, практично на весь перший поверх. Вихід на таку терасу, де ми з вами були. Ще побіду вам все покажу гарно. Тут місце під камін, димоход якраз іде. Моноліт перекриття, моноліт дах. Не дах, перепрошую, а сходи.
Такий об'ємна кухня-вітальня. І тут ще є такий тамбур, кладова. Можна сюди пральню поставити як варіант. Давайте підіймемось на другий поверх. На другому поверсі буде три окремі кімнати, два, один, перепрошую, санвузол. І якби все. Нагадаю, будинок всередині сто сімнадцять метрів, плюс тераса і плюс навіс на два авто. Це, це йде санвузол. Ще раз покажу вам. Такий санвузол для другого поверху. Такий вид зі сходів зверху. Якраз дах тут утеплений мінватою. Потім йде перша кімната. Видова. З таким видом. Друга кімната. Якраз місце під шафу, по міні-гардеробну. І тут якраз віконечко відкривається. Точно такий же вид. І третя спальня. Третя спальня зі своїм балконом. І також в цьому місці є, можна поставити шафу. Так. Такий гарний балкончик. Так, все підшито. Дивитися. І тут, до речі, через один будинок вже починається озеро. Тобто дуже поруч знаходиться озеро. Повторюся, дуже тихе, затишне місце. Якщо ви чуєте, співають пташки, що багато дерев поруч. Там метрів, може, триста великий ліс іде, а тут поруч з усіх боків йдуть лісосмуги. Тоді давайте, давайте я вам нагадаю, на другому поверсі йдуть три спальні, один санвузол і балкон з панорамними вікнами.
На першому поверсі велика кухня-вітальня, тамбур, передпокій, вихід на терасу, є також навіс на два авто, також є санвузол і така, можна зробити і пральню, так. Котельня окремо також зроблена, чи підсобне приміщення. Такий цікавий є будиночок зараз на продажу. Такий ексклюзивний варіант, уже з доп. Опціями. Давайте я з вами трошки прогуляюся по містечку. Повторюся, що дорога буде тротуарна плитка. І нагадаю, що всі комунікації будуть в будинку. Це центральна вода, центральна каналізація, світло і також все-таки другий будинок. Да. Другий будинок. Раз, два, третій будинок від озера. І повторюю, що озером будуть займатися, буде пляжна зона. Це все входить у вартість. Ось так іде дорога. Все воно буде виглядати більш цивільно. Що хтось хоче гарно проінвестувати, зробити собі ремонт і жити тут, чи проінвестувати, то, будь ласка, тому що в описі ціна буде, люди продають за ту суму, за що вони свій час вклали. І тут такий буде вид. Ось таке озеро. І що буду закінчувати це відео. Всім гарного дня, гарного вечора. В описі ціна, в описі телефон контактний, всі месенджери є. Запрошуємо вас на перегляд. До побачення.